Скажіть мені, коли до вас дойде, що Зеля з Єрмаком — це найбільша шкода для України? Не Коломойський, Коломойського вже прибрали, всі фірми в нього забрали, все позабирали, воно там сидить і кавкає тільки щось там десь, і то мовчить. А ці двоє кавкають і хочуть Залужного на свою сторону переманити, але Залужного вони не переманять, бо Залужний — це Європейська солідарність, це Порошенко, це Кличко, це брати Кличко, це партія «Удар», це і партія «Європейська солідарність», які переможуть. Клоун-зрадник, він зрадив своїми дорогами, розмінуваннями Кримської дороги, розмінуванням всього, і зрадою, і крадіжками.